Поступки Україною територій, поступитися взагалі територіями, мені здається, ніхто на це не піде, ні президент Зеленський, ні український виборець, тому що ми бачили, як тікала з Херсону, там, Запорізької області російська армія. Ми повернули цю частину цих територій, і ми бачимо, що Путіну не вдалося нічого захопити, однак вдалося зруйнувати. І ця стратегія руйнування, що він демонструє в Харкові, ми бачимо, вочевидь, що він з цього шляху не зійде. Чи є якийсь інструмент для зупинки?
Є інструмент, у нас співпадають точки зору нарешті з Заходом. Чому? Тому що Захід завжди казав, що силою є сила права, а є право сили. Так от Росія застосувала для розширення своєї зони впливу право сили і силою змінювала кордони. І лишити території, окуповані під Росією, це означає визнати, що Європа визнає, що диктатори можуть силою змінювати кордони за тих чи інших умов. І тому Захід не погоджується з цим. Він каже, пам'ятаєте, на початку війни вони казали, що Росію треба вернути до нормальності. Спочатку вони сподівалися, що їх можна вернути до нормальності, що вони відкотяться, потім перемовини, з'явилася формула миру, що Росія відходить, потім ми з нею починаємо перемовини про репарації, там, про вибачення і все інше. Зараз Росія, зараз ми вже на другому етапі. Захід зрозумів, що Росія не відмовиться від України, від захоплення всієї України. Їй не потрібна частина України, їй потрібна вся.
Вже не захоплення, знищення України потрібно.
Да, їй потрібна вся Україна. Потім це буде плацдарм, і ресурсний плацдарм, і плацдарм для наступу на Захід. От що зрозумів Захід. Подивіться, вони захопили Херсонську, Запорізьку область. Зараз ми говоримо про призов там українських громадян, які на окупованих територіях, де вони будуть воювати.
На окупованих територіях. Та.
Це принцип, який застосовувала ще за часів Золотої Орди. Ординці застосовували. Вони воювали захопленими народами. От окупували територію, в армію набирали народ і гнали воювати далі, рухалися так аж в Європу. Уявіть собі потенціал України, який інженерний, людський, військовий, досвідчена армія, якщо він вільється в російську армію, докуди вона, до яких меж вона може дійти в Європі. А Європа сьогодні не готова, вони не встигли запустити військово-промисловий комплекс, вони скоротили свої армії, там у них в арміях по 200, по 300 танків у провідних країнах, там в Німеччині, у Франції. Тобто вони не готові до війни. А тут досвідчена армія, яка загартована в боях, до неї вільється ще одна армія, та вони просто зметуть Європу, вони пройдуть галопом там по Європі. І Європа це розуміє. Тому ми чуємо заклики Багатьох політиків на Заході, що треба готуватися до війни з Росією, що вона буде раніше чи пізніше. Вони різняться, заяви різняться просто в часу. Німці кажуть, що це 3-5 років, інші кажуть 2 роки, а деякі кажуть, що до кінця року, коли буде в слабкій позиції Захід, тому що вибори Європейського парламенту тільки переоберуться, і вибори в Сполучених Штатах Америки, що вони не встигнуть прийняти ніяких стратегічних рішень, якщо Росія зробить якийсь ривок.